Народ, з виходу останнього ролику пройшло п'ять місяців, а ідей для нових роликів майже не було. Шостий випуск шляху новачка не знаю, чи потрібно викладувати, тому що фактично далі весь геймплей йде по накатаній. Хоча, якщо ви захочете нові серії цього проекту і дізнатись все-таки, кого ж я вибив з легендарних персонажів на цьому аккаунті, то я охоче вам запишу, усе в ваших руках. А я продовжую. І ось вночі, перед тим як лягати спати, у мене з'явилась думка про те, а чому б не записати ролик про корисні пасивні таланти героїв. Вночі для мене ця ідея виявилась доволі цікавою, тому на наступний день вирішив сісти за її реалізацію. Одразу хочу сказати, що це суто моя думка, на хвилинку трохи досвідченого гравця, хоча суто по моєму невідкритому банеру новачка так і не скажеш. Корисних пасивних вмінь у персонажів доволі багато, тому якщо вам сподобається цей ролик, я запишу другу частину цієї теми. Під словом пасивні вміння персонажів я маю на увазі саме останнє їх вміння, яке в деяких персонажів може бути одинаковим. Це пов'язано зі швидким знаходженням альтернативи того чи іншого вміння. Почну з найкориснішої функції, яка мені допомагала з самого початку гри і до сьогоднішнього дня. Це позначки диковинок на міні-карті. Вміння це є у таких персонажів, як Клі, Горо, Чичі, Тігнарі та Янфей. Щоправда, позначають вони лише диковинки свого регіону. Тобто, якщо ви візьмете в команду Горо, тоді він позначатиме лише диковинки Інадзуми і так далі. Завжди мені допомагає при фармі для прокачки персонажів або ж коли мені просто лінь включати інтерактивну карту. Хоча й до того, як я дізнався про цю карту, вміння показувати ресурси для прокачки персонажів завжди мене виручало і надавало поштовху для збирання їх у великих кількостях. Тобто йдеш ти собі, бачиш на міні-карті значок, тобі стало цікаво, що це, після збору цього ресурсу на карті знову з'являється позначка, і ти продовжуєш збирати диковинки, поки не зникнуть усі позначки поблизу. Наступне вміння, яке допомагало мені легко збирати кришталевих метеликів, воно відносно новеньке, це таланти Яо-Яо та Саю. А саме вони не відлякують тваринок, тобто можна спокійно збирати усі ресурси, які добуваються з тих звіряток, які люблять, побачивши лише вашу тінь, давати драпака. Один з плюсів таланта в тому, що він абсолютно ідентичний у обох героїв, без всіляких умов, і поки є лише у двох чотирьохзіркових персонажів. Наступний вид талантів я називаю алхімічний, тому що вони використовуються якраз для крафту предметів алхімії. Такі таланти мають Синцю, Яеміко, Лайла, Цукроза, Дорі та Юла. Умови використання у них різні, проте всі вони дуже корисні та економні для крафту предметів. Для любителів чайника та крафту декору для нього вам, звичайно, потрібно буде багато дерева, і для цього вам підійде один веселий демон Ноні. Його талант допомагає вам отримати додаткову кількість деревини при рубці дерева, та Йоїмія, яка дає сто відсотків бонус відновлення частини матеріалів при крафті декору. Пасивне вміння стосовно польоту також одне з корисних вмінь, коли потрібно користуватись більше крилами для дослідження території. Воно є у Колей, Ембер та Венті. Вміння дійсно показує різницю у двадцяти відсотках невистачаючої витривалості. На наступних кадрах ви побачите цю різницю. Перший політ персонажа, в якого немає ні одного вміння на польоти або ж на витривалість.
В другому ролику з вмінням, а також з віялом червоних пір'їн. І останнє на сьогодні вміння, хоч лише легендарного персонажа, проте ви, можливо, про нього всі чули, наскільки це зручний талант. А говорю я про Дендро Архонта Нахіду, яка своїм елементальним навиком з легкістю може збирати ресурси на середній відстані від себе. Головне не забувати про цю фішку богині. Ролик, як завжди, не дуже довгий, проте доволі пізнавальний. Чекаю на ваші коментарі стосовно другої частини. До наступного ролику.